Доброго дня всім добрим людям! Хотіла б дати відповідь на запитання Любові Колос щодо сортів Геракл і Геркулес. Вона мене запитала: Геракл і Геркулес хіба не те саме? Так, зовнішньо ці перці однакові, обидва червоні, обидва кубовидної форми. Єдина різниця між ними – це строки дозрівання. Геркулес – це середньоранній перець, сімдесят-сімдесят п'ять днів від сходів до біологічної стиглості. А Геракл – це більш пізній сорт. В одних, в одній інформації він йде як середньостиглий, в інших написано, що це пізньостиглий сорт, але всі сходяться на тому, що період достигання від ста до ста тридцяти — ста п'ятдесяти днів, в різних інформаціях по-різному. Також він кубовидний, також він товстостінний. Тобто єдиною відмінністю цих двох перців є терміни їх дозрівання. Бажаю всім гарного врожаю!